От дивіться, зараз українці не розуміють яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. Окоїсь душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти, це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, всю. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, Вустами Путіна говорить не сам, Путін Медведєв, або приближені до нього. Да? Ну, або такі от артисти. Це одна з причин навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матері, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику.